Мої вітання, друзі! Вчора купив собі нашумівшу гру ARK Raiders, і буквально сьогодні вийшов патч, який додав українську мову до цієї гри. Але є одне але. Щоб її активувати, треба трошки похімічити, а саме, правою кнопкою миші клацаємо на гру ARK Raiders, обираємо властивості, у нас тут одразу вискакує загальне, це нам і потрібно. Мова у мене стоїть англійська, і там, де параметри запуску, треба прописати ось оце. Я в описі залишу ці символи, ці слова, що треба прописати. Далі все, готово. Тицяємо хрестик і починаємо грати. І вуаля, українська мова у нас в грі. Не знаю, наскільки тут все перекладено, яка якість, бо я ще навіть не тестував, я це щойно дізнався, розбирався з англійською, а тут таке щастя привалило. Я ще навіть жодного разу не зіграв. Мій брат зіграв дві катки і, знаєте, два рази помер на початку від бота. Це було дуже смішно, і мені тепер цікаво свої сили випробувати. Що ж, друзі, грайте українською, дякую за перегляд та до зустрічі.